Наше завдання – донести сигнал до, до кожної громади. Наше завдання. Їхнє завдання в цій громаді, в цій громаді роздати цей сигнал.
Начальник управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації Володимир Стебницький розповідає, що дванадцять із шістдесяти двох громад області станом на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року не облаштували системи централізованого оповіщення.
Якщо громада створена на бувшому районі, вона має елементи системи. Якщо вона створилася на як Дубівецька, як Перегінська, ну інші такі громад є дванадцять, вони не мають систем. І ситуація така, що сьогодні дванадцять громад не мають повністю систему оповіщення. Ніяких, ні досконалих, ні недосконалих. Це Делятинська, Дзвиняцька, Обертинська, Перегінська, Витвицька, Дубівська, Загвіздянська, Новицька, Олешанська, Поляницька, Спаська, Угринівські сільські ради. Тобто ці територіальні громади.
Жителі Делятинської територіальної громади, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що користуються мобільним додатком, аби дізнатися про повітряну загрозу.
Спочатку було так, чи в Надвірні було, чи в нас, чи в Яремчі їздила машина і була тривога. По дорозі просто їхала і сигналила. Тепер вже зараз в даний час немає.
Ми би хотіли, щоб нас попереджали, коли якась тривога. Ми, звичайно, хотіли би це. Нехай будуть сирени, зато ми будемо знати, що нам треба чи сховатися, чи що, чи берегтися.
На наш превеликий жаль, я не чула повітряної тривоги, якщо чесно. Для безпеки, звичайно, що ліпше би було, бо не все є інтернет, не все є можливість в телефон подивитися, чи є, а так би хотіла би чути було.
Зі слів селищного голови Делятина Богдана Клим'юка, жителі громади були проти звуку гучномовців, тож на початку повномасштабного вторгнення росіян виконавчий комітет вирішив відтермінувати встановлення системи централізованого оповіщення. Втім, у п'ятницю двадцятого жовтня на сесії селищної ради депутати вирішили спрямувати гроші на закупівлю такого обладнання, каже Богдан Клим'юк.
При внесенні змін до бюджету виділили сто тисяч гривень на встановлення системи оповіщення. Звичайно, що це не всі кошти, треба значно більше, треба нам, щоб охопити цілу громаду, близько триста тисяч гривень, але плануємо на наступних сесіях додати і накрити систему оповіщення всю громаду. Розпочнемо з Делятина, так як це селище, встановлення з центральної частини селища, з тої частини селища, де є багатоповерхівки, встановимо і будемо рухатися так само охопити і села громади.
На нараді, яка відбулась сімнадцятого жовтня, голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук сказала, що звернеться у поліцію, якщо впродовж місяця дванадцять громад, в яких немає системи оповіщення, не розпочнуть її облаштовувати.
Ми повинні отримати інформацію, узагальнити, доповісти голові на нараді, і в разі, якщо громади не будуть вживати заходів для вирішення цих проблем по створенню системи оповіщення, ми будемо зобов'язані звертатися до правоохоронних органів для відповідного реагування.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Івано-Франківській області чотириста двадцять дев'ять разів лунав сигнал повітряної тривоги, розповів Володимир Стебницький. З його слів, обласне управління цивільного захисту готове надати фахівців та провести консультації в громадах для створення систем оповіщення. Наталія Василовська, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.